На вихідних Україну накриє снігопадами та морозами до мінус 6 градусів вночі. А вже з понеділка снігу поменшає, але все ще морози триватимуть. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 22 листопада, мокрий сніг накриє всі західні області країни. Також дощі йтимуть у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях. На решті території країни буде панувати суха та сонячна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Дуже холодно буде у західних областях. Вдень всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. На півночі країни буде від плюс 7 до плюс 9 градусів. На решті території країни буде спека від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі на заході країни від 0 до мінус 2 градусів морозу. У північних областях вночі від плюс 1 до плюс 5 градусів. На решті території вночі від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 23 листопада, сильний сніг накриє всі західні області України. Також мокрий сніг йтиме у Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Ще у неділю литимуть дощі у Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. На решті території країни буде суха та сонячна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях опуститься та вже буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. У північних областях від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. На решті території країни від плюс 6 до плюс 9 градусів. Вночі на заході від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. У північних областях вночі від 0 до плюс 3 градусів. На решті території вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У понеділок, 24 листопада, сніг йтиме на Сумщині та на Закарпатті. Також дощі литимуть у всіх східних, південних областях та на Полтавщині. На решті території країни буде суха хмарна погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході від мінус 3 до мінус 5 градусів морозу. На півночі вдень від 0 до мінус 3 градусів. У центрі країни від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. На решті території країни від плюс 8 до плюс 12 градусів вдень. Вночі на заході країни буде найхолодніше – від мінус 3 до мінус 6 градусів. У північних та центральних областях вночі від 0 до мінус 3 градусів морозу. На решті території країни від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!